Жителька Нової Каховки Яна Малига з лютого 2023 року живе в Івано-Франківську. Вона співавторка навчальної програми та тренерка проєкту неформальної освіти «Молоді амбасадори, амбасадорки розмаїття».
Коли ми починали в 22-му році, то там були напрямки, пов'язані з екологічною свідомістю, з культурою, мистецтвом, правами людини, з захистом прав людей ЛГБТ-спільноти, з гендерною рівністю і фемінізмом. Зараз цей напрямок ще посилився такою темою, як деколонізація і пам'ять заради майбутнього. І зараз дуже багато людей, це вже мережа молодих людей, які пройшли це навчання, і їх налічується більше 300 людей, які не тільки в Україні оцю ідею розповсюджують об'єднання заради відновлення України навіть під час ще воєнних дій.
Тематичні воркшопи в Карпатах, робочі візити до молодіжних організацій різних регіонів, освітні та культурні проєкти. Організувати таку роботу допомагає попередній досвід, говорить Яна. В мирний час жінка працювала у відділі культури та туризму міської ради.
Вивчилася в Всеукраїнській асоціації гідів і була причетна до того, щоб закохувати людей, які приїжджали в південь України, в Нову Каховку, в кам'яні вишиванки, які були розташовані в нас, в Шато Трубецького, в виноробню Таврія. Десь останні 5 років я почала писати вірші. Це було більше хобі, ніж професійна діяльність, тому що все, що я бачила, мандруючи Херсонщиною, Миколаївщиною, південною частиною України, намагалася перекладати у вірші і таким чином оспівувати красу нашого південного краю і таким римованим словом передавати все, що можна було осягнути людям, які приїжджали до нас.
Після 2 місяців окупації Яна з молодшою донькою виїхали з Нової Каховки. В дорозі збирала розповіді людей, які тікали від війни. Вони стали основою вистави «Херсонські історії порятунку» та документальних виставок у Європі, каже жінка.
Дуже зіграла роль саме моя робота творча, коли в 22-му році ми з художницею Машею Вишецьких з Бахмуту мої історії візуалізували, і виставки, які відбулися в Європі з цими історіями людей з окупації, вони набули такого розголосу. Більше 20 виставок в різних країнах європейських, що вони стали впізнаваними, і люди, які відвідували за кордоном, кажуть, що вони краще тоді зрозуміли все, що відбувається, бо такі елементарні речі, до яких просто не доходить людина, яка не стикається з цим.
Яна 9 місяців жила на Закарпатті. Разом із такими ж вимушеними переселенцями займалася волонтерською діяльністю.
Це було неподалік від кордону з Угорщиною, тому люди там переважно очікували або своїх документів, або якихось подій, і Більша кількість яких їхала за кордон. Ну, ми прийняли рішення залишитись в Україні і допомагати тут. Була волонтерська діяльність, коли ми їздили з дівчатами за кордон, перепаковували або перевантажували волонтерську допомогу і привозили, бо чоловіків не пускали за кордон.
Будинок Яни в Новій Каховці пошкоджений, тому, говорить жінка, повертатися їй немає куди.
Що це не тимчасово, це моє життя, яке треба проживати. Ну, пройшло не зразу, скажу, це був, мабуть, рік, коли усвідомила, що потрібно з чогось почати тут, або знайти місце, де я зможу почати все спочатку. Підтримують доньки, які знаходяться поряд, які також в процесі адаптації до мирного життя. Доньки дорослі, одній 23 роки, вона закінчила Київський університет будівництва архітектури. В минулому році вона архітектор за фахом. Її звуть Поліна. Друга донька 20 років, вона навчається ще, навчається також в Києві, навчається на веб-дизайнера, але вони разом проживають зі мною в Івано-Франківську.
Зараз Яна Малига готує до друку збірку власних віршів.
Я не можу вписатися в смерті звук і навчилася інші грати пісні, я рахую щоденно відстань розлук і додому вертаюся у вісні. Я втомилась і все ніяк не збагну, як чекати, чекаючи жити і мати хист. Я не можу вписатися у війну, навіть десь на теренах безпечних міст.
Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.